Алло.
Алло.
Да.
Доброго дня.
Да.
Мене звуть Новікова Марія Іванівна. Я інспектор департаменту збору заборгованості компанії «Фактор» міста Києва. Я представляю інтереси вашого кредитора «Профіт Капітал» згідно доручення статті 1000 Цивільного кодексу України. Олександр Олександрович,
Тисячна?
вам телефоную, що...
Стаття 1000 рівно?
Так, саме так.
Нічого собі.
Олександр Олександрович, вам телефоную щодо вашої заборгованості по Global Credit. Сума складає 10 тисяч 540 гривень.
Мгм.
Кредит ви отримали у цьому році в лютому місяці.
Це все понятно. Це все, що ви говорите, я розумію, а ось по поводу статті тисячної я не дуже розумію, що там пише у статті номер 1000.
Що це договір доручення, що я представляю інтереси вашого вторинного кредитора.
Ага, я понял, у вас вторинного кредитора. Ага.
Так.
А первинний кредитор це хто?
Скажіть, будь ласка, 10 тисяч 540 первинний кредитор від вас відмовився, передав наш відділ згідно статті 1077 на стягнення вашу заборгованість, тому що ви своєчасно не виконали свою домовленість з компанією Global Credit.
Ага. А я запитую, хто це первинний кредитор? А то Global Credit передав Profit Capital, да?
Global Credit. Profit Capital, так, саме так.
А Profit Capital передав вже вам.
Він нам не передав, ми працюємо з ним по договору доручення.
Ну, типа.
Тобто наразі ваш кредитор зараз Профіт Капітал, я просто з вами з цього приводу розмовляю.
Ага. Бояться говорити зі мною, я поняв. Ага, я поняв, вони бояться говорити. Так. Ага.
Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, на коли буде оплата по вашій заборгованості?
А я вже тим лохам предыдущим вже говорив декілька разів. І первинному кредиту.
Що ви говорили? Я хочу вас послухати.
Ну, що хуй я забив, я не буду платити нічого. А нахуй воно мені нужно?
А чому ви взяли кошти, чому ви не оплачуєте?
Бо я не хочу платити, на що воно мені?
Угу. Ви розумієте, що наша розмова записується, і до вашої справи буде додана наша розмова про те, що ви не хочете оплачувати, і наразі передасться ваша справа на виконавчу службу.
Так. Це вже бреш, цього не вірю.
Ну, то ви не вірите, але ви бачите, ви не вірили Global Credit, вони передали нам на стягнення.
Теж казали, що розмова записується, ми колись передамо і тому подобне, а дали тим лохам другим Профіт Капіталу.
Наразі ми передамо надалі.
А ті вам?
Ви почули, так? Ми передамо вашу справу на виконавчу службу і думаю, що вас це потім не втішить результат.
Не передасте. Ні, не передасте, ви брешете. Якби це можливо було, це б зробив первинний кредитор.
Да? Ну, в такому випадку, шановний Олександр Олександрович, ви глибоко заблуждаєтеся, розумієте?
Нахуй ви нужні? Ні, ні. А чому первинний кредитор не передав?
Передали для нас.
Не для вас, а у Профіт Капітал продали.
Так,
А ті бояться зі мною розмовляти, та вам дали. Від лоха до лоха переходить ця справа.
Ну я ж не боюся з вами розмовляти наразі, правда?
Так ви ні, чомусь, не знаю чому. Поки що не боїтесь. Чи а хуйню?
А що, ви такий страшний?
Ну да.
Ну, наразі прийдеться передати вашу справу.
Куди?
Далі, і тоді ви будете зовсім інакше спілкуватися.
Нікуди не передасте. Не соромно брехати, блядь, вроді вже, блядь, не дитина.
Наразі вас передадуть, Олександр Олександрович, вас передадуть в бюро кредитних історій наразі.
Так уже передали, це зробили вже давно.
Ви розумієте, що якщо ви
Ти просто не в курсі.
вас вже передали, да? Ви дуже раді тому, ви дуже вже
Давним-давно, перед тим, як дати Профіт Капіталу, первинний кредитор вже подав у бюро кредитних історій інформацію про мене.
первинний кредитор подав.
Ну.
Наразі вам і вашим батькам будуть заблоковані картки.
Ти просто не знаєш ніхуя. Ти йобнута повністю.
Розумієте, ніякі надходження, ніякими надходженнями ви користуватися не зможете.
Батькам, картки.
Є на те таке нове положення, і ви повинні це розуміти.
Єбанутися.
Ви молода людина, а наразі ви
Ти хвора людина, бля. Чуєш, а сусіда в тюрму посадять?
повинні розуміти, що у вас будуть проблеми. Ну, при чому тут ваш сусід?
Як при чому? Я ж кредит взяв і не повернув у Глобал кредит. В тюрму його нахуй.
Ви мене почули, правда? Гарного вам дня, до побачення.
<laughs> Дура, блядь, ебуча.
Алло? Алло?
Доброго ранку. Доброго дня. Ольга, це ви?
А ви хто?
Мене звати Кучер Андрій Володимирович, я старший фахівець відділу зі стягнення дебіторської заборгованості, компанія ТОВ «Деатфорд України». Здійснюємо телефонний дзвінок на підставі договору представництва статті 237 Цивільного кодексу України за дорученням компанії «Квіки Холдинг Лтд».
Якої статті?
Інформую, що наша розмова записується. У вас існує заборгованість перед компанією «Квіки Холдинг» на суму 4197 гривень 45 копійок. Сума боргу у вас складає від тіла кредиту 1000 гривень, відсоток 3110 гривень. Сума заборгованості 77 гривень 45 копійок. Заборгованість існує 161 день. Так як ви не виконуєте свої обов'язки по кредитному договору відповідно до статті 1050 Цивільного кодексу України, кредитор має право достроково вимагати погашення всієї суми заборгованості до 3 серпня 2021 року до 8 години вечора, як указано прописано в договорі. Ви будете сплачувати і виконувати свої обов'язки?
Все, ви договорили?
Оплата завтра буде сьогодні?
Кажу, згідно якої статті ви там на початку говорили про статтю?
237.
237?
Так.
Що це за стаття?
Представництво.
230. Це якого кодексу?
Цивільний кодекс України. Оплата буде завтра?
Цивільний код 237 стаття Цивільного кодексу, так?
Будете виконувати свої обов'язки?
Ще раз, будь ласка, як вона називається?
Цивільний кодекс України.
237 стаття, як називається? Про що це стаття взагалі?
Представництво.
Представництво чого? Що за представництво? Так називається представництво?
Стаття так і називається. Представництво.
Ну, ви можете коротко в двох словах об'яснити, про що там написано в статті, що це за стаття взагалі?
Договір, згідно якого одна сторона має право здійснювати за дорученням іншої сторони та надавати послуги від її імені та довірителя.
А стаття 1000, це що за стаття тоді, ви не в курсі, случайно?
Яку тисячу?
Та просто мені там другі, ну, з іншої контори мені телефонували і говорили, що це регламентує стаття під номером 1000.
Я зараз буду всі... Я
Блін, треба буде самі розібратися, тому що ви мені названюєте, тут називаєте всякі номера статті, а яка насправді регламентує ваші дії, і Бог його знає.
не знаю, тисячу.
Треба буде мені розібратися буде. Напевно.
Ну, а хто ж винуватий, що ви не освічені, це в чиїх проблемах?
Ну як не освічена? Чому не освічена? Освічена? Я просто в мене освіта не юридична, просто-напросто.
Ну, а чому ви запитуєте? Ну, відкрийте Кодекс України, Цивільний кодекс України, стаття 203.
Так прийдеться так і зроблю, так і зроблю. Прийдеться мені так і зробити.
Інтернет відкрити, не знаю. Це 2 секунди займає.
Ну, займусь, кажу, якраз займусь, тому що, ну, мабуть, мене в оману пробують вводити тут всякі лунарі.
Добре, оплата буде 3-4 числа?
Яка ще може бути оплата, якщо ми ще не вирішили стосовно статті і стосовно правомірності вашого дзвінка і все решта.
Що ви
Спочатку давайте вияснимо і...
правомірно, чому ж ви не виконуєте свої обов'язки по кредитному договору? Це правомірно, що ви порушуєте умови кредитного договору та акти цивільного законодавства України?
Взагалі-то я не порушую кредитні договір.
Не порушили 161 день, коли ви повинні були віддати кошти?
Ну, так ви почитайте в договорі пункт 6,
Мабуть, ще півроку назад. А що мені читати? У мене все на руках, все вказано.
6.3. Ну і там перечитайте.
Ви ще повинні були віддати в травні місяці.
Там глава права та обов'язки зайомщика.
Правильно?
Позичальника, по-моєму, так?
Так зачитайте.
Пункт 6.3. Читайте.
В травні місяці ви ще повинні віддати.
Кажу, читайте пункт 6.3.
Вже пройшло півроку.
Там написано, що позичальник в разі небажання оплачувати заборгованість може не оплачувати.
На яких підставах?
На небажанні. Там 6.3, 6.3.
На небажання такого немає.
Так? Так почитайте договір.
Що почитати? Да мені його читати треба, я і так знаю.
Ну, відкривайте договір, ви кажете, що у вас на руках договір. Відкривайте договір на другій сторінці та права та обов'язки позичальника. Пункт 6.3.
Так. Зачитуйте.
В разі небажання позичальника оплачувати заборгованість, може не оплачувати, по-моєму. Так там і пише.
Та ви що, ви самі продумали зараз?
Так відкривайте договір, що не бачите там договір чи що?
Ви зараз самі це продумали? Так.
Кажу, в договорі написано.
В якому договорі?
Фух. Ну, по крайній мірі, у моєму з моїм кредитором. Ви, до речі, не знаю.
Номер договору скажіть. Номер договору скажіть.
Ну, ви називайте.
А скажіть номер договору.
Я підозрюю, що у вас немає договору, або мова йде про зовсім інший договір.
Скажіть, так скажіть, якщо в мене нема, скажіть номер договору.
Я не маю на руках тепер договір, тут у мене тепер немає. Він вдома у мене.
Ну то що ви мені казки будете розказувати, пункт 6.3. Такого немає, не написано ніде не в правових актах.
Так відкривайте договір, та читайте.
А ви сказки будете своєму чоловіку розповідати такі. Розумієте?
Які казки?
Ну що ви кажете, якщо ви не хочете сплачувати?
Читайте мені тепер вголос, зразу читайте мені 6.3 пункт. Що у вас там пише? Ану, читайте.
У нас на руках договору немає, який пункт 6.3?
А, тобто це було перше, ви мене обманювали, виходить, так? Під запис розмови. Що ви говорили, що у вас на руках договір. Тобто ви мене у оману вводили, да, під запис розмови, я правильно розумію?
У вас нема договору.
Кажу, я правильно розумію, ви мене пробували ввести в оману під запис телефонної розмови.
У вас нема договору. Ви чуєте?
У мене договір є вдома в тумбочці.
Немає. Номер договору зачитайте.
Я не вдома на даний момент.
Не дома, так а що ви мені розказуєте 6.3, який ви На яку пам'ять?
Я на пам'ять пам'ятаю цей пункт. Іменно цей.
Ви не знаєте цивільне законодавство України.
А навіщо мені знати всі закони України на пам'ять?
Яку
Я не юрист.
це правові, правомірні діяльність займача та кредитора.
Так.
Ось так. А ви порушуєте умови кредитного договору?
Що ж так? Я не розумію, що ви говорите. Кажу, ви мене вводили в оману під запис розмови, коли ви говорили, що маєте договір на руках.
Ні. Ольга, ви самі себе вводите кожного дня в оману.
А це аферисти знову, напевно, мені телефонують якісь.
Ви думали, що зі мною
А ну скажіть, будь ласка, номер телефону, з якого ви на даний момент мені телефонуєте, можете сказати?
Навіщо? Це конфіденційна інформація.
Конфіденційна інформація, яка в мене висвітлилася на екрані?
Це конфіденційна персональна інформація нашої компанії.
Яка персональна інформація? Кажу, з якого номеру телефону ви мені телефонуєте?
Персональна інформація.
Ви в курсі взагалі чи ні?
Звичайно, я ж з нього телефоную вам.
Скажіть, будь ласка, з якого номеру ви мені телефонуєте?
Це персональна інформація, вона не повідомляється, це банківська таємниця.
Ой, хлопці, це справді мошенники. Я раніше думала, що це не може бути. Я потім потрапила в YouTube, там послухала декілька запис розмов. Спочатку я думала, що то підстава і що це все брехня, що такого не може бути. А тепер я впевнилася, що дійсно це і є так. Це телефонні хулігани. Ой, бляха-муха, я не вірила, значить, спочатку. Це насправді так виходить, ці всі дзвінки там у Ютубі, вас там вже багато, до речі.
Добре, ви будете виконувати свої обов'язки? Ленчук Ольга. Ольга, мені байдуже, що на ваші там YouTube, що хочете тоді.
Там вам хуй дають нюхати, так смішно було, що...
Це ваша суб'єктивна точка зору.
Ви вже нюхали там у цього, у Ярика нюхали вже чи ні?
Вона мене не хвилює.
Особисто ви.
Ольга, ви мене чуєте, чи ви самі собі розмовляєте?
Так, я чую, я вам задаю питання, кажу, хуїшку вже нюхали у Ярика? Ви особисто чи ні?
Що?
Хуїшку у Ярика нюхали вже, він вам там постійно дає нюхати.
Що? Що ви несете?
Я нічого не несу, несе Галя воду. А я з вами розмовляю.
Так я не розумію ні слова, що ви кажете. Ви або спілкуєтеся якась діловою розмовою, або, не знаю, закінчите розмову.
Та яка може бути ділова розмова з мошенниками, телефонами, хуліганами?
Читайте книжку.
І брехачами?
Давайте ви не будете... Читайте книжку, там будете, то я зателефоную вам через півгодини.
І нюхальщиками хуїв там у блогерів різних. <laughs>
Що ви кажете? Я не розумію. Ви можете перейти на якусь розмову нормальну?
Та яка може бути з вами нормальна розмова?
Чи ви забули, як розмовляти? З ким з вами?
Ну, з тобою.
Що? Не мямлять, кажіть чітко та внятно. Ну я ж не розумію, ви жуєте слова, кожне слово. Собі в
Ось така в нас хуйня, малята.